Спочатку всі дуже супереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається. В Україні з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них, реально для європейців, ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дідбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по цей день не перестали допомагати. Мають Україні відправляються в Україну, от ми звикли просто винуватити владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, діляють оці турки, Араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок, не там викинув? Серед нас існує дуже велика частина, дуже Невихованої нації, капець просто І бидлячі, і вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є їх хахли. От от вставати їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнем нормально вчити один одного. Але не хейтом, не спадтішка, не так далі. А Підходить, реально говорити нормально. Каза. Моя думка. Отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з десь в коментарях з вікового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш. Так далі, або як німці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крісничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні, чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів, де в світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в Європі. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагі. Ну Нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого в нас не буде. Поняли? Ви оце ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер.